Значить, <clears throat> запишемо відео утренніх посиденьок. Е, хочу сказати, що <clears throat> я не дуже люблю, як, можливо, більше жінок, прокидатися зранку. Ну, тому що <clears throat> в ранішній час він класний, ніхто його не відміняв. Е, але по моєму досвіду більше жінок не люблять прокидатися дуже рано. І, в принципі, жіночий ранок починається десь, ну, о сьомій. А я кажу, дуже рано, це десь о п'ятій. І, наприклад, чоловікам класно, вони обалденно встають в п'ять, там, я дивлюся по своєму Олегу, і про більшість чоловіків вони встають о п'ятій. Ну, я не про те. Е, і ось сьогодні я прокинулася так рано, але я зрозуміла, <laughs> оце ранішнє прокидання, чому не можна жінці прокидатися рано? Тому що зараз на годиннику восьма, у мене вже достірується друга стірка. <laughs> Я вже помедитувала півтори години, тобто я зайшла в велику таку сильну медитацію. Поміняла постіль і зробила зараз переривчик собі на чаювання, щоб підготуватися до, до прання, ой, до, до миття полів. <laughs> Просто восьма година ранку. А ще знаю, що там зараз мають приїхати провести домашнє, домашню продукцію люди. І я така думаю, зараз я ще помию поли і схожу, придбаю все, що мені потрібно. А ще є сьогодні ось цей ранішній підйом, що дає. А ще є бажання дойти пішки до Оболоні. В принципі, я дом, а, ну і зустрітися з дівчатами у Вільній, провести їм урок. І знаєте, я така, ну, взагалом нічого как би страшного, да? І це я все, все, все планую встигнути до дванадцяти, ну десь там. Ну, на, на Оболоні, я думаю, що я десь до, до двох часов годин дня дойду. <laughs> Ну, просто встала жінка зранку, знаєте. Мені вчора класно таку фразу сказали. Сиділа, ну там, на іншій мові, але якщо перекласти, сиділа жіночка, скучала, знаєте. <laughs> Оце у мене так так само. Проснулася з самого ранку, вже наворотіла діл. І тепер я зрозуміла, чому жінці треба прокидатися трошки пізніше, тому що ти просто десь о другій, о третій годині дня впахаєшся <laughs> як ненормально. Якби в мене була мука, я б ще б запекла хліб, ну, щоб ви розуміли, замісила. Тому що В мене вже там допрацьовується закваска, я не знаю, скільки вона ще має бути <laughs> в тому процесі. Ну, це просто. Хліб на заквасці їла, було вкусно, не рекомендую пекти, бо це довго. <laughs> Все. Висновок зробили, пішли далі жити то життя.